Сьогодні у нас в огляді знов новинки, а саме фідерні котушки із серії Cast Master у розмірах чотири п'ятсот та п'ять п'ятсот. Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Всім привіт! І зараз ми поговоримо про загальні характеристики цієї серії, а більш детально пізніше ми розглянемо кожну котушку окремо. Тож почнемо з загальних характеристик, а саме загальна концепція фідерних котушок загалом – це розмір і форма шпулі фідерних котушок. Майже усі котушки фідерні, вони мають такий скошений буртик. Було помічено, що саме така форма шпулі значно покращує скидання шнура або жилки при закиді. Це значно збільшує закид і дистанцію ловлі вашої. Загалом вся, всі обидві котушки вироблені з міцного та полегшеного пластику, мають такий скелетний полегшений ротор, завдяки цьому зменшується вага котушок. Також на шпулі ми бачимо металеву кліпсу, яка має пластикову підкладку. Це значно краще зберігає шнур або жилку, особливо якщо це то касається шнура восьмижильного. Також плавний і м'який фрикціон, який плавно регулюється. Загалом котушки вироблені в такому дизайні яскравому, вон таке поєднання чорного та білого і синього кольорів. Вони значно яскраво виглядають і гарно по дизайну підійдуть під вудлища із серії Cast Master. Але звісно, що ми можемо використовувати з вудлищами не обов'язково із серії Cast Master, можна і з іншими. Головне правильно підбрати розмір шпулі під довжину вудлища. Обидві котушки мають точені алюмінієві руків'я, які вгвинчуються в головну пару, що значно зменшує люфти. Це також одна із фішок у компанії Flagman. Майже усі котушки будуть мати вгвинчуючі ручки в головну пару. Також особливою фішкою буде на фідерних котушках, що на усіх котушках буде Т-образний обгумований кноп. Така форма кнобу теж по загальним таким оглядам або по відгукам показала, що він значно зручніший і має чудовий хват. Вдосконалений кулісний механізм, а також система S-Curve Oscillation забезпечує дуже гарне і якісне укладання жилки або шнура.
Також шпуля продумана з такою глибиною, тобто вона і не плоска, і не глибока, будемо так казати, середньої глибини. Це зроблено для того, щоб можна було використовувати як з тонкими шнурами, а також і з жилками монофільними, тому що їх можна використовувати як і на класичний фідер, а також на фрістайл флет фідер. Тобто, коли ми ловимо на фрістайл метод, ми ловимо частіше це у нас короп або амур. А в таких випадках ми маємо використовувати монофільну жилку. Тому дуже важливо, щоб глибина шпулі була не дуже маленька, а така, щоб можна було намотати хоча б там сто п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів монофільної жилки. Ролик жилковкладача по стандарту вже покритий нітридом титана, що значно зберігає жилку або шнур. Мають п'ять кулькових та один роликовий підшипники, які встановлені в найбільш важливих місцях. Також внизу корпусу ми маємо зручний і великий флажок зворотнього ходу. Загалом хочу зазначити, що корпус достатньо компактний у котушок, але незважаючи на це, вони достатньо такі міцні та надійні. Давайте розглянемо більш детально кожну котушку окремо, вони мають деякі відмінності. Перша у нас наймолодша котушка — це котушечка Flagman Cast Master Feeder чотири п'ятсот. Вона така достатньо компактна, має передаткове число п'ять і один до одного. Можна використовувати з вудлищами в довжині три метри, три тридцять або три шістдесят. Як можна використовувати на класичний фідер, на яких стоячих водоймах або на річках з невеличкою течією. А також можна використовувати і на комерційних водоймах при ловлі карася, коропа або амура, там, ну, звісно, короп або амур там, розміром там, до двох кілограмів. За один оберт котушка вимотує дев'яносто сантиметрів, вага котушки триста п'ять грамів. Невеличка, середнього цінового сегменту котушка, але достатньо легка. Ну і м'який хід. Переходимо далі до більш старшої котушечки. Вона більша за розміром, як ми бачимо, більший вже діаметр шпулі, вона вже у розмірі п'ять п'ятсот, а саме Cast Master Feeder п'ять п'ятсот. Корпус, звісно, теж трошки більший. Тут вже передаткове число чотири дев'ять до одного. За один оберт котушка вимотує дев'яносто п'ять сантиметрів. Так само можна використовувати як на стоячій водоймі на класичний фідер або на флет-фідер при ловлі коропа, амура або карася. А також можна використовувати вже на річках з середньою та швидкою течією, з більш важкими годівницями. І за рахунок того, що тут передаткове число чотири дев'ять до одного, достатньо швидко буде при вимотці підійматись годівниця над бровою. Вони не чотири шість, але за рахунок того, що чотири дев'ять, трошки швидше буде годівниця підійматися. Це дуже важливо, коли ми ловимо десь на Дніпрі, коли у нас круті і високі брови, поросші мушлею. Це, ну, дуже важливо, і я знаю, що багато хто з рибалок е, дуже люблять, щоб передаткове число було трошки пошвидше. Також, як я вже казав, має металеву кліпсу з пластиковою підкладочкою, металева шпуля середньої глибини, такий сучасний вже нарядний такий дизайн, трошки білого кольору, але не забагато. Продакт-менеджери зробили такий більш такий компактний вже і дозований білий колір. Попередні моделі, якщо ви пам'ятаєте, вони мали більше білого кольору. Тут трошки зробили, щоб всього було потрошку. Дуже гарно буде комбінуватись з вудлищами в довжині три шістдесят, три дев'яносто або чотири двадцять. Вага котушки триста сімдесят п'ять грамів. Для розміру такої котушки це достатньо приємна вага. Ну і резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що ця серія котушок обов'язково знайде своїх прихильників завдяки своїй ціні та якості. Ну і, звісно, надійності. Обов'язково ставте вподобайку під цим відео. Не забувайте підписатись на наш телеграм-канал Flagman Live, на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!